вітає світаєту канал Океан Трейд. Представляємо чистову розточну головку з мікрометричним регулюванням від відомого трейдського бренду Технік. Дані розточні головки використовуються на універсально-фрезерних координатно-росточуваних верстатах та верстатах за ЧПУ. Система модульна, подовжувачі та оправки різної довжини збираються з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточування головки від 180 до 240 мм. Приєднувальний діаметр хвостовика 40 мм. Головка має картридж під ромбічну пластину Сісіємті Нуль дев'ять для регулювання потрібного розточуваного діаметра головка оснащена школою з кроком 0,1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та вкритий захисним нікелевим покриттям. Головка розточувана для фрезерного свердлельного і токарного верстата. Оптимальний вибір для точного розточування отворів у заготовках. Переваги їх використання: висока експлуатаційна стійкість, універсальність і компактність. Оптимізує технологічний процес обробки, гарантує високу точність технологічних операцій. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можна придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборю оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.